Name's Conrad Harrigan, family man.
Моє ім'я Конрад Харріган, я сім'янин.
And if you cross my family,
І якщо ти перейдеш мені дорогу, о, тобі краще молитись.
well, you'd better pray.
Ми тиснемо правильні руки та ламаємо непотрібні.
We shake the right hands, break the wrong ones.
I think we have a situation developing.
Здається, тут зараз почнеться. Ми не питаємо, ми беремо своє.
We don't ask, we take. And when someone forgets their place, I've got a man for that.
І якщо дехто забув своє місце, для цього у мене є людина.
Problem solved.
Я все порішав. Моя дружина – це мозок та шарм.
My wife's the brains behind the charm. She holds me together.
Вона тримає мене укупі, і це робить її дуже небезпечною.
That makes her the most dangerous of all.
The second you lose trust in me, is the second this family turns to dust.
За секунду втративши мою довіру, за секунду твоя сім'я перетвориться у попіл.
So, are you with us or are you against us?
Ну що, ти з нами чи проти нас? Том Харді, Пірс Броснан і Хелен Міррен. Тому що сила – це дуже голодна річ.
Because power, power is a hungry thing. And there's always a rat bastard looking to take what's mine.
І завжди є якийсь клятий пацюк, який хоче у мене це забрати. Це що, Талібан?
What is this, the Taliban? Oh, no. When Conrad gets going, I mean, like really going.
Ні-ні, розумієш, коли підтягнуться пацани, справи підуть взагалі дуже кепсько. Де ти забудеш, хто ти є? Земля злодіїв.
MobLand, new series streaming March 30th on Paramount Plus.
Толпа землі дословний.